Вітаю, шановні друзі! Як отримати доступ до інтеграційних курсів та звільнення від оплати за дані інтеграційні курси для тих осіб, хто не перебуває на джоб-центрі? Так, друзі, це можливо. Якщо ви не перебуваєте на джоб-центрі, живете за свої власні кошти або ж взагалі працюєте в Німеччині, ви можете подати відповідний Antrag до е, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge. Називається даний Antrag Antrag auf Zulassung zur Teilnahme am Integrationskurs, який ви можете скачати на сайті БАМФу або в моєму телеграм-каналі. І подати його потрібно е, відповідний БАМФ за місцем вашого проживання. Тобто знайти на сайті того ж самого БАМФу регіональне управління БАМФу і туди направити дану заяву. В даній заяві ви викладаєте загальну інформацію про себе, основні дані, а також ваш дохід. Якщо ви працюєте в Німеччині і ваша зарплата брутто не перевищує дві тисячі чотириста дев'яносто один євро для осіб без дітей, три тисячі двісті сорок шість євро на одну дитину і чотири тисячі євро за двох і більше дітей. Тоді ви можете спокійно клопотати БАМФ про те, щоб вони звільнили вас від оплати за інтеграційні курси. І тоді ви безкоштовно підете на курси. Пам'ятайте про це. Тому е, піти на безкоштовні курси можуть не тільки ті, хто на джоб-центрі, а й ті навіть, хто працює, але недостатньо отримує зарплатню. Або ж ті люди, які взагалі не працюють і не перебувають на джоб-центрі, а живуть за власні кошти, друзі. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.